Доброго дня, діти! Сьогодні ми зіграємо в чудову гру, яка допоможе нам дізнатися більше про комах і місце, де вони живуть. Перед вами будуть з'являтися комахи та будиночки. Вам потрібно буде визначити, де вона живе. Зрозуміли? Тоді почали. Діти, де, на вашу думку, живе бджола? Правильно, бджоли полюбляють сади. Молодці! А де живуть мурахи? Точно! Мурахи будують мурашники, де живе велика сім'я мурах. Стрикоза. Можете сказати, де вони живуть? Правильно, стрикози живуть біля водойм. Так, наступна комаха. Це комар. Як ви гадаєте, де вони живуть? Правильно, комарі розвиваються у стоячих водоймах. Ой, це дуже цікава комаха. Коник-стрибунець. Де вони живуть? Коники зазвичай живуть в траві. Чудово! А де метелик любить жити? Це правда. Метелики та бджоли можуть зустрічатися в одному саду. Наша гра добігла кінця. Ви всі великі молодці. Сподіваюся, вам теж було весело і цікаво. До нової зустрічі!